Ялина канадська Сандерс Блю в розсаднику ПРОКСІМА. Це єдина блакитна форма ялини канадської. Саме відома із її форм це коніка традиційна, яку знають всі. А це саме блакитна її форма. Вона росте трошки менше, ніж коніка, яка досягає 3-3,5 метрів. Сандерс Блю досягає десь максимум 3 метрів. Але вона декоративна, от, наприклад, коніка, а от Сандерс Блю. От бачите, яка різниця по кольору. Гарненькі. Сандерс Блю. Вона також, як і всі ялини канадські, треба обробляти її від кліщів, обробляти від ґрунтових шкідників. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Зараз вересень. Ми вже з початку жовтня всі ялини вже будемо копати. Запрошуємо.